Вірш Світлани Дубницької "Рідна мова". Людина повільно вмирає, як рідної мови не знає, не знає, як квіточка зветься, що гарно листочками в'ється, не знає джерельця у лісі чи пташку маленьку у стрісі, ні роду не може назвати, не може крильми обіймати. Бо мова — це наша молитва, потужна із ворогом битва, це код вишиванки на тіло, щоб жити людина хотіла. Як рідної мови не знаєш, то справді повільно вмираєш. Затихла пташина в садочку, не чути водички в струмочку. Навіщо тобі батьківщина? У лузі розкішна калина, пшениця у полі колоссям, чи той соловей стоголоссям. Не треба чужого шукати, а треба свою поважати. Ви ж знайдете розкіш у світі, та мови не знайдете, діти. Не треба цуратися свого, бо мова від Господа Бога, і хто про своє забуває, той в світі повільно вмирає.